Розкажіть, пацани, як проходять ваші ігри, як взагалі настрій?
Настрій заєбісь, ігри проходять теж нормально, в принципі, першу гру проіграли, але проіграли по нашому затупу. Тому що тут це дуже впевнені були в собі, думали, що ми так просто виграємо, ну а там так вийшло.
Тобто це не був тактичний хід, щоб впасти в сітку лузерів і пройтися по лузерах?
Ні, в принципі, це в сітку лузерів я не рахую, що це щось таке дуже погане. Типу там просто хуйовіші команди і легше грати, да, легше вигравати.
Легше грати. Хто вас там?
<laughs> При тому при, при нашому стані. <laughs> Що? Що?
Виновата евро.
Да.
Культурно говорил.
Та то що?
У вас тільки що була остання гра, яка пройшла двадцять хвилин, по-моєму, там було.
Ну, да, при- приблизно.
З ким ви грали, який рахунок?
З ким ми грали, не знаю, з ким ми грали, <laughs> якщо чесно. Рахунок теж не знаю, там.
Грали з командою Ловки.
Ага, Ловки, да. Ми грали з Ловки. Що, якими- А, ну там, там просто вони <coughs> затупили, вони поставили проти двох ренджевиків, поставили антимага, і антимаг нічого не зміг зробити, він би взагалі ніяк не нафармив. Тому там без шансів, типу. Антимаг не нафармив, літа нема, все. Там, типу.
Да, и причем...
Да.
И причем
І Гуля нафармила авангуар, це успіх, конечно, да. <laughs>
Проти кого далі граєте, знаєте вже?
Не. Не знаю, ну.
І які плани?
Які плани? Планів нема. Граємо. Все, креатив іде. В принципі. Планів нема.
Тільки креатив, тільки хардкор, да?
Тільки креатив, тільки креатив. Ми, ми КВ грали теж. Скільки ми КВ грали? п'ять шість за, за пару місяців, <laughs> напевно. Ми взагалі, типу, ні разу не граємо, просто приїжджаємо на чемпіонат, так, типу, по фану.
личный скилл. У нас просто личная жизнь.
Все, да. Личная жизнь, а так, чем, типу.
Як вам взагалі організація чемпіонату?
Кстати, набагато краще, ніж було першого разу. Типу, першого разу ми приїжджали, було дуже довго, ніби на першу гру дуже довго чекали. Зараз приїхали, зразу зіграли, типу, <laughs> навіть не встигаємо поїсти, стільки ігор зразу підрядають. Це дуже радує, що, типу, не затримується ніби команда, типу, з іграми, що все, нема з варкеєм проблем, взагалі проблем, типу, з комп'ютером нема. І зразу граємо, все, скоренько, типу, то радує.
Окей, а як сам рівень команд, які приїхали на турнір?
Ну, рівень команд ми зіграли буквально дві-три ігри, то команд є десять, наприклад, в принципі. Ну, та, що ми перше грали, львівська команда, звісно, уровень ігри, типу, там високий. І то ми, типу, так, ми грали, тому що, бо ми, як, ми ніби так думали, так, зіркова, типу, хвороба. Ми думали, типу, ну, руни нема, то є наших головних суперників, ніби, і ми думали, що ми виграємо зразу, ніби у них. Але так вийшло, типу, що ми недо- недооцінили нашу команду. В принципі, так от програли. Ну, дай Бог, ми, може, зустрінемося ще в фіналі, ми вже оцінимо їхні сили, ми вже будемо знати, як з ними грати, в принципі. Вже будемо щось думати, як проти них грати.
Окей, ви ж так більш-менш типу оцінили, хто буде головним кон- конкурентом до перемоги.
Так, головний конкурент нас, наприклад, це от, команда ФФУ Йовки. Це головний наш конкурент.
Я, якщо чесно, не, не бачу ніби список решти команд, хто там зараз. Зараз ми будемо грати проти G T G або Inside Gaming, в принципі.
Ну, в принципі, Inside Gaming, вони десь зараз пропали, їх шукають.
Ну, їх шукають, але команда, команда типу, хороша, типу, проти них буде тяжко грати, я думаю, зараз. Хоч зараз ми от одного програли, в Лузара, там було легко грати, тому що всі в Лузара випадають самі такі слабі. Але зараз Inside Gaming вони програли, ну, не знаю, кого вони програли, але там буде тяжко грати з ними, тому що, типу, це така команда, ми з ними грали у Львові. Типа, вона така зіграна команда, і там досить хороший рівень гри, тімплей і так далі.
Окей, ви от сьогодні граєте під новою назвою CyberPlace.
Угу.
Е, вчора ви стали командою порталу нового відкритого тернопільського.
Угу.
Що можу сказати на цю по цьому поводу?
Ну, я задоволений, що. Задоволений, що ми вже не Зіна. <laughs> Бо це, типу, я прийшов в ту команду, звісно, назву, типу, придумував хуй зна хто. <laughs> CyberPlace влаштовує абсолютно, типу, все набагато краще, типу, по чуть-чуть йдемо до. Все там. На сходинку вище, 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 вище.
А, окей, все, удачі вам. До зустрічі в фіналі.
Дякую. Побачимо.